Добрий день, наші шановні глядачі! Вас вітає Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського. І ми, ваші книжкові сомельє відділу документів із технічних та природничих наук Оксана Ягодка та Яніна Жук. Наша сьогоднішня добірка книг пов'язана з українською кухнею. Ці видання познайомлять вас з обрядовістю в українській кухні, технологією приготування страв, національною кухнею, обрядами, звичаями. Адже немає жодного туриста, жодного гостя України, який би не був закоханий в українську кухню, українські страви. Готують її завжди з любов'ю, а пригощають з радістю.
Так склалося, що угорська і німецька, татарська і грецька, єврейська та турецька кухні найбільш вплинули на рецептуру і технологію приготування національних українських страв. Але все ж таки можна виділити базові компоненти, які визначають суто українські страви. З овочів це буряк, морква, перець, цибуля, капуста, гриби. Справжня господиня, а інших в Україні просто немає, з цих простих компонентів може створити фантастику, безліч яскравих страв, що не насниться навіть шеф-кухарю провідного ресторану. Смаження, тушіння, запікання, квашення, соління – всі ці технологічні операції є майже чаклуванням для кожної українки. З м'яса в українській кухні дуже поширені страви зі свинини, а славнозвісне сало – окрема кулінарна пісня. Сало – один з найголовніших продуктів української кухні. Його вживають сирим, соленим, копченим, смаженим і навіть в шоколаді з хлібом, часником, цибулею, зеленню.
З напоїв вам запропонують квас – холодний, свіжий, з ні на що не схожим смаком, незамінним в спеку, або солодкий узвар, традиційний компот, насичений вітамінами та присмаком фруктів. А ще українська кухня може пишатися тим, що ситна, кремова, ніжна та дуже корисна ряжанка, натуральний продукт із чистого молока, народилася саме в нас. Варто звернути увагу на використання спецій та приправ. Вони не тільки надають стравам особливого смаку, але й мають корисні властивості. Ну, наприклад, куркума має протизапальні властивості, а перець чилі допомагає прискорити обмін речовин. Важливо використовувати приправи з розумінням та у відповідних кількостях, щоб не перевантажити організм. Збалансоване харчування – це шлях до здоров'я та довголіття. Використовуйте натуральні інгредієнти, експериментуйте зі смаками та насолоджуйтесь кожною стравою. Пам'ятайте, що гастрономічне задоволення може йти рука в руку з користю для організму. Саме у нашому відділі ви можете ознайомитись з такими книгами, в яких знайдете безліч цікавої інформації для себе.
Серед авторів книг відомі представники телебачення, які також зробили внесок в українську кухню, такі як Руслан Сєнічкін, телекулінар, ведучий каналу 1+1, дворазовий лауреат премії «Телетріумф», який видав нову книгу «Сніданки для дітей». Основна тема книги – страви саме для сніданкового меню, проте у збірці є й цікаві рецепти домашніх десертів, печива, напоїв, салатів, святкових наїдків. Костянтин Грубич – відомий телеведучий та знавець продукції зі знаком якості, який побував у всіх регіонах України, де готував і смакував страви, притаманні саме тій місцевості, знайомився з культурою і традиціями міст та сіл. Тому кожна зі страв у його книзі «Смачна країна» має свою історію, унікальну рецептуру та нагадує про добрих людей, які доклалися до її творення і поширення. Це видання – це не лише кулінарна насолода, а й чудова нагода поглянути на Україну під новим кутом.
Євген Клопотенко. У нашому відділі є три цікаві книги Євгена. В одній з них «Зваблення їжею» йдеться про добірку смачнющих рецептів, випробуваних не лише практикою, але й власною філософією кулінарії самого автора. А в двох інших «Зваблення їжею з українським смаком» та «Святкові страви» йдеться про готовий перелік рецептів до свят господиням. В усіх трьох книгах міститься по 70 рецептів, які вам хочеться залюбки приготувати. У фонді нашого відділу є не тільки книги зірок телебачення, а й рецепти знаменитої галицької господині Дарії Цвєк, яка навіть у 90-літньому віці дивувала надзвичайною працездатністю, встигала і куховарити, і укладати нові книжки із зібраних у молодості рецептів. У своїй книзі «У будні і свята» авторка наголошувала, що пише для молодих, і їм справді було що почерпнути в традиційних, часто незаслужено забутих рецептах приготування національних страв.
Також у нашому відділі є дві книги авторки Зоряни Івченко, у яких розповідається про сучасну українську кухню, як майстерню поєднання традицій із сучасними можливостями, відродження давніх рецептів та створення власних на базі тих продуктів, які дарує нам щедра українська земля. У першій книзі Зоряни «Готуємо по-українськи» знайдуться рецепти для кожного, геть усе, від закусок аж до десертів. Рецепти, кожен з яких авторка готувала власноруч, перевіряючи складники та пропорції. У другій книзі авторки «Літо на тарілці» йдеться про українське літо як неймовірно щедру пору року, яка дозволяє насолодитися смаками свіжих овочів, ягід, фруктів, зелені і пряних трав. А багатий вибір м'ясних та рибних продуктів дозволяє створювати корисні, іноді незвичні, але такі смачні поєднання.
А ще є така цікава книга авторки Ярослави Зелинської-Джонсон «Спадщина чотирьох господинь». У ній зібрано рецепти, які готували різні покоління до свят, витворюючи у своїх домівках особливий родинний дух. Це випробувані роками бабусині, мамині, тітчини і особисто авторки переписи, справжній кулінарний скарб, а ще мудрі поради чотирьох господинь та спогади про те, як готували в українському домі.
Дякуємо за перегляд, шановні глядачі. Сподіваємося, вам сподобалося. До нових зустрічей, до побачення!